На Полтавщині планують виділити кошти на ремонт установ військових частин, зокрема військового шпиталю обласного центру. Про це йшлося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією та забезпечення прав і потреб військових учасників бойових дій.
Одне з найважливіших, яке я вважаю, це фінансування військового шпиталю, тому що варто поїхати подивитися дану будівлю, вона стара, але там знаходяться військовослужбовці різного терміну лікування. Ми маємо як держава, як виходить місцева влада, сприяти тому, щоб їм там було комфортно. Туди ми в комісію рекомендуємо спрямувати 10 мільйонів гривень.
Усього на комісії розглянули 11 питань, серед них і фінансова підтримка установ пенітенціарної системи.
Питання виділення коштів з обласного бюджету для окремих пенітенціарних установ, які знаходяться на території області. Чому це питання виникло? Тому що частина засуджених з інших регіонів перебуває у нас, є частина військовополонених, і наша країна, на відміну від країни, яка на нас напала, дотримується міжнародних стандартів поводження з військовополоненими. Тому, відповідно, створюються належні умови для утримання, в тому числі цієї категорії.
Погодили члени комісії кандидатури для нагородження нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України. Серед них Дмитро Юденко, з яким Полтава попрощалася минулого тижня.